Російським підкріпленням не вдається відбити українське вторгнення, про це пише видання The Financial Times. Автор пише, Р Ф не відкинула Збройні сили України в районі Курська, незважаючи на те, що надіслала підкріплення. Про це Financial Times повідомляє з посиланням на бійців. Цитата. «Ми йдемо глибше», сказав український військовий виданню. Автор підкреслює, що підсилення, які надіслала Р Ф, не дали бажаного результату. Натомість не виправдали себе і дорогі фортифікації, які будувала Росія.
Російський генерал Валерій Герасимов неодноразово намагався представити ситуацію як контрольовану, а в неділю Міністерство оборони опублікувало відео винищувачів і вертольотів, які нібито завдають ударів по колонах української техніки. Але перевірені відео та фотографії показують, що українські війська та техніка ще просунулися усередину Росії.
Росія намагається зупинити транскордонний напад України, але Київ тисне. Про це пише американське видання The New York Times. Армія Р Ф змогла зупинити швидке просування Збройних сил України на північ Курської області, але наступ українських підрозділів все ще продовжується, пише автор. Згідно відео та супутникових знімків, протягом трьох днів з початку наступу можна було спостерігати легкі успіхи Збройних сил України під Суджею. Але тепер просування зупинилося і можна побачити наслідки російської відповіді. Також газета пише, що просування російських військ на Донбасі не припиняється, а навпаки, останніми днями росіяни заявили про деякі тактичні успіхи.
Для Росії наслідком вторгнення минулого тижня стало публічне приниження Путіна. Андрій Гурульов, військовий офіцер у відставці, який нині є членом парламенту, у п'ятницю засудив відповідь Росії на рівень її готовності. Андрій Гурульов, військовий офіцер у відставці, який нині є членом парламенту, у п'ятницю засудив відповідь Росії та рівень її готовності. Немає військової системи охорони державного кордону, немає резервів і другої лінії оборони, зазначив він у Телеграм.
Атака України на Курську область принизлива для Путіна, про це пише видання Newsweek. Newsweek цитує підприємця і громадського діяча Білла Бравдера, який колись інвестував у Росію, а потім судився за вкрадені російською владою гроші. Він каже, цитата, «Я думаю, що те, що відбувається зараз, має значну вагу як і у військовому, так і в символічному плані. Путін зараз виглядає слабким. Він назвав війну спеціальною воєнною операцією, щоб нібито натякнути населенню Росії, що все відбувається десь далеко і небезпека росіянам не загрожує. Тим часом небезпеки стає тільки більше». Кінець цитати.
Приблизно за двадцять чотири години українські війська пройшли дві основні лінії укріплень у Курській області, на будівництво яких у Росії пішло два з половиною роки та понад сто сімдесят мільйонів доларів. Про це повідомляє російський сайт розслідувань «Агентство».
Літні табори в лісах України, походи, перша допомога та бойова готовність. Це публікація американського видання The New York Times. Автор розповідає про те, як в Україні впроваджується патріотичне виховання і про діяльність організації «Пласт». На тлі війни скаутські табори, подібні до того, яким є «Пласт», набули нового резонансу. Такі традиції, як походи і ватри, покликані виховувати дбайливе ставлення до природи, і вони були доповнені нині заходами з патріотичного виховання. Також з'явилися нові табори, деякі з яких мають на меті підготувати молодь до війни, пише автор, з акцентом на згуртуванні колективу, навичках надання першої допомоги та військовій підготовці.
У лісі на заході України кілька десятків молодих чоловіків і дівчат стоять у дві шеренги в темному вечірньому світлі. У деяких на плечах бутафорські рушниці. Серед них Олеся Вдович. Вона разом з іншими членами скаутської організації «Пласт». «Я дуже хочу бути готовою до всього», – сказала пані Вдович.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ. Все найкраще, найцікавіше. Як завжди, збираю в рубрику «Інформаційний фронт».